Тож сьогодні у нас на огляді перший том "У горах божевілля" від Лавкрафт від видавництва Варп. А тож це у нас ілюстроване видавництво, ілюстроване видання, і мені дуже сподобалося, як оформлена книжка. Тут у нас є супер обкладинка, і так само тут дуже гарна обкладинка сама по собі. І так, тож, це в нас фантастика. І це такі невеличкі твори, і до того ж для мене дуже такий незвичний жанр — це трилер. Тож, про що в нас ця книжка? В Антарктику їде в нас експедиція з бурами, з літаками, з собаками. І вони в нас хочуть знайти якісь копалини, щось, а може якісь істоти. Тож, наші головні герої відправляються туди. Ну, без перешкод вони туди не добираються, але все ж таки вони добираються. І що там коїться? Один з наших науковців, він відправляється в експедицію і знаходить захоронення. Дуже дивне, з дивними істотами. А що стається далі, ви дізнаєтесь в цій книжці. Що це за істоти? Що сталося з цим науковцем? Чи вони там всі, чи живі вони всі там, чи були мертвими ті істоти або ні? Та що взагалі коїться там? Що там за гори? І так далі. Скажу так, що мені було дуже моторошно в деякий момент читати, бо все ж таки це трилер, і картинки дуже прям тебе в атмосферу. Ілюстрації тут дуже гарні. Прям дуже. І так, іноді я відчувала реальний холод. І в такий спекотний час, як влітком, раджу вам почитати щось холодненьке. А також скажу вам окремо, що мені, знаєте, що тут не сподобалось? Тут є такі місця, де білий на чорному читається легко, але от сірий, коли тут сірий колір і білий шрифт, то взагалі не дуже читається. Тож, незважаючи на це, моя оцінка першому тому це 8 із 10. Все ж таки я занижу за те, що там шрифт, і мені було вкрай важко читати, і там немає нумерації сторінок.